Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Такого свавілля та безкарності з боку посадових осіб Україна ще не бачила. Напевно, Подільщина займає перше місце, де корупція процвітає. Також посадові особи, які були затримані на хабарі або на інших корупційних злочинах, продовжують працювати на тих посадах, більше того, кар'єрно зростають, мають доступ до державної таємниці, співпрацюють з військовими, а також займаються гуманітарною допомогою. Тобто зараз нам подають, що ці посадові особи вже не хабарники, а наші рятівники. І так почнемо ми з заступника Подільської окружної поліції Івана Гаца.
Да, Гриш.
Андреевич, добрый вечер.
Привет.
Я...
Ну. Алло, та й що?
Человек хочет за 2 месяца сразу.
Хорошо, дивись тільки.
Хорошо. А он <laughs> спрашивает, скидка будет? <laughs> Не?
<laughs> Ні. Слухай, ми зараз жеребко тут на взятки прийняли голову сільського совета.
Да.
Так що дивись там.
Не, я понял, я понял.
Давай.
Хорошо, хорошо, давай.
Бо що там інтересно, бля.
Ага, хорошо, добро. Давай.
Можеш поїздити десь покататися, давай.
Хорошо, давай, давай.
За вимагання цього хабаря Іван Гаца був одразу затриманий, потім поміщений у СІЗО, потім вийшов під заставу, а потім ще поновився у лави поліції. Але нагадаю, що коли його затримали, він був начальником дільничих, а коли поновився та прийшов у Подільськ вже заступником Подільської окружної поліції. Тобто це реальне підвищення. В той же час у нього вже шостий рік тривають суди. Але смішно те, що він заступник Подільської окружної поліції саме в тому місці, де відбуваються суди. Ні, ніякого впливу або тиску він не буде здійснювати. Лише просто такий звичайний договорничок. А фото Івана Гаца вже знаходиться в музеї.
Антитерористичної операції.
Тобто це взірець, і ми маємо брати з нього приклад. Беріть хабарі, за це ви отримаєте підвищення. Наступний персонаж це був начальник слідчого відділу Подільської окружної поліції Міхель Роман, який був затриманий на отримання хабаря 3000 доларів. Наступний персонаж це поліцейський Іскра, який раніше постійно пиячив на робочому місці в часи міліції, потім був звільнений, чи сам пішов, а наразі повернувся в часи Наздратенка, але був помічений у зв'язках та спілкуванні з місцевими ОПГ.
Але його також не звільнили за це, а просто перевели подалі від нашого міста та від нашого ока начальником карного розшука міста Любашівка. Наступний персонаж – це у нас поліцейський Гук, який залишив зброю під сидінням поліцейської автівки, а сам пішов на ринок справитись по своїм справам. Але за це його не звільнили, лише виписали догану. Але ця догана не завадила йому отримати потім підвищення у вигляді начальника дізнавачів. Хочу нагадати, що всю цю інформацію надавали засоби масової інформації, тобто публічна інформація. Також там СБУ повідомила, що вони затримали начальника тоді ЖКХ Подільщини Плахотнова, який намагався підкупити виборця. Цю публікацію зробила не якась там невідома сторінка, а саме Служба безпеки України. Але це не завадило Плахотному потрапити у депутатський корпус від партії «За майбутнє». А наразі він вже представник гуманітарного штабу від Одеської військової адміністрації, уявляєте? Тобто зараз він наш рятівник. Також працівники податкової, які були затримані на отримання хабаря, це Каратько та Бурдейний, також вже третій рік або четвертий продовжують працювати на своїх посадах. Також Михайлюк, яка була затримана на хабарі, але продовжує працювати начальником відділу праці. Ну і всім відомий Андрій Цуркаль, який раніше працював митником та був затриманий на хабарі, але наразі він звільнений, але мав частку від бізнесу хлібзавода по вулиці проспект Шевченка. Наразі він там главний інженер. До речі, вони дуже часто зустрічаються з Шаповалом та обговорюють, як в мене відібрати майно та інші речі.
У меня другого выхода нема. У Майтала нема что брать. У Майталы там 140 тысяч сейчас ДВС, я его дожму, он сейчас его квартиру заберу. То мои проблемы, я его сожру, блядь.
Як з'ясувалось, що Шаповал не тільки адмінпорушник або той, хто катує своїх працівників.
Хозяин Шаповалов.
Как он выглядит?
Ну, вот такой вот он, моего роста, но только такой плотный, с животиком.
Ага.
Мордатый такой мужик.
А адрес?
Адрес я точно знаю, что это возле заправки на крае города, старый мясокомбинат.
Край Да. И там сколько человек были?
Там еще осталось человек 40.
Где-то их насильно заставляют работать?
Да, еще и плюс там, если, ну, там, кстати, еще и в 11 часов вечера выпускают собак, то есть ходишь в туалет в бутылку.
Також він ще людожер.
То мои проблемы, я его сожру, блядь.
Але навіть те, що Шаповал людожер, катівник та порушник, це не заважає працювати йому у виконкомі у виконавчому комітеті та використовувати свої зв'язки для того, щоб далі порушувати та залишатися непокараним. Наступний персонаж – це голова Подільської районної військової адміністрації Михайла Лазаренка, якого мала би ізолювати з такою поведінкою від суспільства.
Земельки захотіли? Ти хуй відсосеш тут, а не землю візьмеш. Понял ти, блядь? Урод, блядь. Ти за это ответишь. Все, тихонько, все.
Отже, з такою поведінкою Михайла Лазаренка повинні були помістити у дурдом, одягнувши на нього смиренну сорочку. Але вони зробили навпаки, призначили його головою Подільської райдержадміністрації, де він мав зробити висновки.
Який ви для себе зробили висновок?
Треба там посилити.
Нахуй, нахуй, нахуй. Блядь, что такое, блядь, блядь, что ты должен сказать, что можно зробити? Вітер нахуй, вітер нахуй, вітер нахуй, давай. Быстро йди отсюда. Быстро йди отсюда, я сказав. Ну що ви знімати, що, блядь, коментатор, йобаний, коментатор, йобаний.
Отже, висновки Михайло Лазаренко не зробив та почав діяти себе ще гірше. Навіть почав оточувати себе людьми, які обвинувачені за різними тяжкими статтями Кримінального кодексу. Мовиться про Богдана Мельника.
Поліційний скандал у Кропивницькому. Екс-керівнику карного розшуку міста Богдану Мельнику оголосили підозру. Йому інкримінують створення злочинного угруповання. Мельника та трьох слідчих заскочили на хабарі ще цього літа. Вони вимагали гроші від фотографа, інакше погрожували йому відповідальністю за поширення порнографії.
Тобто поліцейські на чолі з Богданом Мельником не вимагали зізнання у ймовірного злочинця або якісь покази, а вимагали саме хабаря. Їм були потрібні лише гроші.
Згодом з'ясувалося, правоохоронці катували чоловіка вдома та в міському відділку і вимагали підписати їм квартиру.
Отже, знову ж таки, вимагали у ймовірного злочинця не зізнання або дати покази, а вимагали у нього помешкання.
Пред'явлені ці підозри за 6 статтями Кримінального кодексу, тобто це вимагання та отримання неправомірної вигоди, порушення недоторканності житла, катування, крадіжка, перевищення влади, шахрайство.
Хочу наголосити, що ці кримінальні злочини посадових осіб, особливо під час несення служби, рахуються як важкими, та санкція яких передбачає тримання під вартою. Але Мельник Богдан не під вартою, а навпаки під головою Подільської РДА Михайла Лазаренка. Більше того, очолює громадську організацію, яка контролює якийсь там порядок на кордоні, порядка якого ми, звісно, не бачимо. Також у військовій адміністрації біля Михайла Лазаренка працюють дрібні хулігани. Це Ігор Куліченко, колишній начальник МРЕО, також колишній зять Анатолія Павловича Іванова, а наразі він вже юрист у райдержадміністрації. Лазаренко таких любить, він їх кучкує біля себе. Також інший цікавий персонаж – це Максим Сергійович, який он же тренер по боксу, он же директор ДЮСШ, он же братва, Ким він тільки не був, який був затриманий на спробу підкупу поліцейського Гаца. Ха-ха-ха.
Це, до речі, місцевий авторитет, який контролює буквально все на світі: контрабанду, торгівлю наркотиками, азартні ігри та незаконне вирубування лісів.
Назовите фамилию, имя, отчество. Максимов Максим Сергеевич. Ви чули, який перелік злочинних дій перерахували засоби масової інформації?
39-річний житель міста Подільськ, що на Одещині, не остання особа у кримінальному світі північної частини регіону, вирішив налагодити контакт з керівництвом відділу поліції міста. Завітавши з візитом до одного з заступників начальника відділу поліції, він запропонував гарну грошову винагороду за те, щоб правоохоронці закривали очі на злочинний бізнес його колеги, який займається незаконною вирубкою лісу.
Такий великий перелік ми почули від засобів масової інформації. Кришує все: наркотики, вирубку лісів, гральний бізнес, не остання людина в кримінальному світі тощо. Але коли ми дивимося місцеве ЗМІ, там взагалі інша людина.
Сьогодні у День спорту ви як директор дитячої спортивної та юнацької школи, розкажіть, як ви оцінюєте розвиток спортивної молоді у нашому місті?
Але ми могли подумати, що, можливо, помилково образили Максим Сергійовича засоби масової інформації. Але він це сам підтвердив.
Ты директор стадиона, ты тренер по боксу, блядь.
Слушай сюда, ты, голова, слушай сюда. Директор стадиона я на бумаге, там работает моя мама.
Якось негоже 40-річному хлопцю звалювати все на маму. Але це стосується виховання. Також зверніть увагу, що коли Максимов приїхав дати хабаря поліцейському Гаці, він приїхав на рейндж-ровері на польських номерах. А рейндж-ровер це належав саме тому хлопцю, за якого Максимов приїхав домовлятися щодо вирубки лісів. Але у митниці, у поліції жодних питань немає щодо того, що використовується авто з іноземними номерами, як по мені. Цуркаль, ти де? Оте моє. А, тебе звільнили. Ну, чекай вироку. Але коли на прийомі ТВО мера міста Олега Богдановича Албанського я запитав у юриста Чуприна, як це може бути, що ймовірний злочинець
Авторитет, який контролює буквально все на світі: контрабанду, торгівлю наркотиками, азартні ігри та незаконне вирубування лісів.
Не остання людина в кримінальному світі, як вона може зараз займатися дітьми? Чуприна згадала про презумпцію невинуватості.
Ну, Юрій Анатолійович, якщо ви пам'ятаєте, що 63 статті Конституції у нас є презумпція невинуватості.
Щодо презумпції невинуватості я згоден, але частково. Тому що є тяжкі злочини, а є нетяжкі злочини. Та ті посадові особи, які скоїли злочин під час несення служби або мають відношення до якогось злочинного угрупування, це рахується як тяжкі злочини, тому підпадають під санкції тимчасового тримання під вартою. Наразі у слідчому ізоляторі багато людей заарештованих. Їм також ще не доведено судом, що вони злочинці. Але ж вони сидять, чекають вироку суду. Так само ці посадовці, які повинні також бути поміщені у слідчий ізолятор. Вже тоді вони, можливо, покаються. Та там деяким посадовим особам розкажуть, як треба жити правильно у слідчому ізоляторі від кримінальних авторитетів.
Он, сука, сидит на зарплате, директор стадиона, директор спортивной школы, тренер, имеет, сука, бабки, и ты еще будешь с улицы жрать? Да хуй ты угадала, дичь, да ты не вправе, дикуха. А есть получать, качать, долги выбивать, нахуй, на это у тебя хватает времени, да? Это так. А есть у него еще и поступки у пидораса.
Ах ты, блядство какое.
Отже, навіть у кримінальному світі визнають, що Максимов редиска. Але це не заважає їм продовжувати спілкуватися, робити кримінальні справи разом та збагачуватись на цьому. Тобто гроші переважають будь-які відношення, будь-які поняття, навіть кримінальні. Але підсумовуючи, ми бачимо, що презумпція невинуватості працює лише на користь посадових осіб. Звичайні люди, на жаль, сидять у тюрмах та чекають вироку, яким ще не доведено, що вони злочинці, а багато з них взагалі перший раз сидять, і багато дійсно ні за що. Але в них немає грошей, тому вони повинні сидіти. А посадовці будуть грабувати та будуть далі кар'єрно зростати та нас принижувати.